Радіо UA Чикаго.
Сьогодні в блоці про нові кроки антикорупційних органів, заяви польського військового керівництва, підписання оборонної угоди між Україною та Францією, резонансні слова Орбана та можливі нові санкції США проти Росії.
Традиційно розпочнемо з України. Закінчилася 1368 доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. І сьогодні російська армія здійснила масовані удари. Один ракетний, 47 авіаційних, застосувала понад сотню керованих авіабомб та більше 3000 дронів камікадзе. І зафіксовано також понад 3300 обстрілів по позиціях українських військ і мирних містах.
НАБУ звернулось до всіх причетних у справі «Енергоатому». У бюро заявили, що мають велику кількість доказових матеріалів і закликали фігурантів корупційних схем не чекати обшуків. Директор НАБУ Семен Кривонос підкреслив, що антикорупційні органи не піддаються тиску, а будь-які спроби вплинути на слідство будуть публічно розголошуватися.
Очільник польського генштабу зробив жорстку заяву після диверсії на залізниці. Вацлав Кукула припустив, що пошкодження колії на кордоні з Україною може бути частиною ширшого саботажу. Він наголосив, серія кібератак та диверсій свідчить про підготовку противника до війни та намагання посіяти недовіру до державних інституцій. За його словами, те, що відбулося зараз, радше передвоєнний або гібридний стан, у якому Польща готова діяти різними методами.
Макрон і Зеленський підписали масштабну оборонну угоду. Франція передасть Україні до 2035 року 100 літаків «Рафал F4», а також системи ППО САМП/Т, радари, ракети повітря-повітря та авіабомби. Окремо плануються спільні проєкти від дронів-перехоплювачів до розвитку критичних технологій, які зможуть інтегрувати в українські безпілотники.
Прем'єр Угорщини Віктор Орбан вкотре зробив проросійську заяву. В інтерв'ю «Політіко» він заявив, що Україна не зможе перемогти Росію, а Євросоюз нібито марно витратив 175 мільйонів євро допомоги Києву. Орбан також припустив, що Росія продовжить окупацію частини Донеччини, якщо не станеться дива, і наполягає на примусовому припиненні бойових дій.
Президент Дональд Трамп анонсував можливі нові санкції проти Росії. Як повідомляє Reuters, Білий дім розглядає законодавчі зміни, які дозволяють карати країни, що продовжують торгувати з Росією. Над проєктом працюють республіканці. Йдеться про розширення обмеження, які можуть зачепити також партнерів Кремля в інших регіонах.
Друзі, цей випуск новин підготовлено за підтримки нашого спонсора кредитної спілки «Самопоміч». Дякуємо за підтримку та віру у Радіо UA Chicago.
А це були головні новини з України та світу. У студії працюють Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе. А ось більше новин із США чекайте о 6 PM.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.